Всім привіт! Багато хто з вас вирощує цибулю, котра зараз всходить і має ось таку фазу. Чим її підживлювати і чому? Буду пояснювати. Цибуля. Так, це в нас рівень ґрунту. І зараз вона має у вас вигляд ось такий, якщо ви сіяли її нещодавно. Вона має вигляд ось такий. Це фаза кнутику, і перше листя починає рухатись. Знову ж таки, тут корінь це таке невеличке. Кнутик такий, це не справжній лист. І ось така фаза. Ця фаза називається кнутик. І що нам треба робити? Поливати, якщо сухо, якщо вже закінчились дощі нарешті, треба. Таку фазу, фаза, коли починає з'являтися перше настояще листя, що треба робити? Треба знати, що до шостого листа справжнього на рослині цибулі треба максимально розвивати кореневу систему. Для цього ми робимо нечасті, але сильні, великі поливи, не часті, якомога більше паузи. Це нам дасть змогу більше попрацювати з гербіцидами, бо якщо ми будемо часто лити, то гербіциди будуть сильно вражати нашу цибулю. Тут є взаємодія. Хто вирощував, тот розуміє. Далі нам треба нечастими поливами, це більше розвиває кореневу систему. І для цього нам теж треба попрацювати. Коли ви маєте таку фазу і між обробками гербіцидами ви можете зробити полив, і кожен полив, так як він нечастий, треба робити максимальне підживлення. Спочатку ми працюємо на кореневу систему. Полив номер 1. Перший. Ми вносимо такі препарати із розрахунку на 1 гектар. Далі будете на свою площу там підраховувати. Так, перше. У нас буде добрива. Монокалій фосфат. Його ми даємо, щоб коренева система краще розвивалася, щоб цибуля, рослинка була більш стійка до перепаду температури і перепаду вологи. Це дуже потрібно. Він працює на кореневу систему. Його треба дати 15 кілограмів на гектар. Потім сюди ж в бакову суміш ми додаємо плюс аміачна селітра. Її розрахунок на 1 гектар, вона теж потрібна, але не дуже багато. Її повинна бути доза 15 кілограмів. Далі сюди ми працюємо, щоб захистити кореневу систему. Після того, як у вас загналась ці добрива, рослина підживилась, ви вносите мікогардіан.
Взагалі 4 літри. 4-6 літрів. Перше внесення можна зробити 6 літрів зернового міцелія. Це, наприклад, буде виходити 2 літри віріди, 2 літри конінги і 2 літри харциану. Ось таке підживлення. В жодному разі ви не даєте чисту воду або там фунгіциди хімічні, тому що вони працюють день-два і нема що ще лікувати. Тут треба вам зробити максимально здорову, потужну рослину. Мікогардіан – це триходерма. Це жива триходерма, це єдина жива триходерма, котра, ви можете зараз десь знайти. І ви, коли вносите, коли вона потрапляє в кореневу систему, вона з'їдає всі хвороби, навколо рослини нема фузаріозу, пітіуму. Якщо ви там бачите, що у вас жовтіє якесь там листя, це початок фузаріозу або пітіум. Вона з'їдає все навколо. Далі, ауксини, цитокініни, амінокислоти. Вони стимулюють розвиток більш потужної кореневої системи. Чим більше ми будемо розвивати кореневу систему, тим потім більше буде матимемо врожайність. Від кореневої системи залежить врожайність, котру ви можете взяти з цієї цибулі. Розвиває більше кореневу систему, вона простимульована і вона захищена. Тобто простимульована і захищена коренева система росте більше. А більша коренева система – це більше врожай. Далі, коли вона починає від триходерми рости більш потужно і від відсутності хвороб, вона потребує їжу. А їжа у нас є монокалій фосфат, він будує кореневу систему і плюс азот. У нас тут фосфор, а тут азот. Він теж розтягує клітини. В жодному разі не робіть чистого поливу, робіть монокалій фосфат і аміачна селітра. Це недорого, але це треба робити. Це перше внесення. Наступний полив у нас буде відео, будемо далі підживлювати. Раз в 10 днів, раз в 12 днів буде відео про цибулю. Якщо вам цікаво і гербіциди, пишіть, будемо це розбирати. Обов'язково робіть так, щоб потім не лікувати, коли вже втрачений врожай. Монокалій фосфат, аміачна селітра, вони сумісні. Як тільки вони закінчуються, ви вносите полив, берете і вносите мікогардіан. І вона потрапляє на вологий ґрунт, заселяється, і у вас краще розвиваються рослини. Будь ласка, залиште один ряд, де не будете вносити мікогардіан. Подивіться, яка буде різниця. Я вам гарантую плюс 20% врожайності, якщо постійно раз в 3 тижні, раз в 2 тижні вносити в полив мікогардіан, 20% ви будете мати більш велику масу, більше коріння і більшу врожайність. Разом допомагаємо аграріям України.